Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Нумо, хлопчики і дівчата, ковзани беріть і санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх, бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Пропоную, малята, теж розважитись. Нумо ліпити сніговика. Як ви знаєте, сніговик складається з куль. У нас це кулі різного діаметру. Найменша це голова, далі трошки більше кулі і найбільше. Треба очі, ніс, морквинка, капелюшок, шматочок вати, біла гуаш і маркер. Починаємо з того, що всі круги, крім найменшого, треба скласти навпіл. Ось так. Тепер ми беремо найбільші круги, кладемо один, половину змащуємо клеєм, на нього накладаємо другу половину і притискаємо. Далі знов цю половину змащуємо клеєм і накладаємо ще половину. Так далі, поки всі круги не склеїмо. Ось, малята, я склеїла також частинки менших, середніх кружків. Тепер починаємо збирати нашого сніговичка. Починаємо з голови. Я беру найменший круг, змащую його клеєм. Тепер на голову одягаємо капелюха. Теж легко вирізати його з паперу. Як же сніговик без очей?
А замість носа у нашого сніговичка морквинка, звичайна морквинка. Не забудемо намалювати ротика. Веселий сніговик у нас. Щоб йому було тепло у холодну пору, приклеїмо шарфіка. А тепер половину змащуємо клеєм середніх кружечків, потім змащуємо другу половину і розкриваємо, щоб воно приклеїлося. Також другу кульку, найбільшу. Тепер ми можемо зробити сніжок внизу. Для цього нам потрібно шматочки вати. Фломастером можна намалювати руки. Якщо забажаєте, можна намалювати, що йде сніжок. Ви пам'ятаєте, як ми робили сніговика? Кулі снігові скатали та до купоньки складали. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийшов білий чоловік. Як він зветься? Сніговик.